Легенда про Меч Єдності. Коли Січ була знищена, козаки розійшлися. Хто на Кубань пішов, хто за Дунай, хто на Галичину. Коли ж усі вони знову зберуться в одному місці, з їх шабель ковалі почнуть кувати меч єдності. Це триватиме довго. Знову і знову приходитимуть нові й нові козаки та будуть приносити свої шаблі. Будуть сипатися іскри з-під величезних ковальських молотів. Піт заливатиме очі в цій нелегкій справі, червонітиме метал у величезній печі. Тим часом злі сили заважатимуть ковалям з усіх сил, спокушатимуть золотом, владою і прославлянням. Та ковалі не здадуться і продовжать справу. Коли ж меч єдності буде готовий, зійдуться знову усі козаки разом, піднімуть меча і воскресять козацьку матір Січ.